Недорого зробити, але зато легко поливати. Купляється сороковка, тридцять двойка, отака труба. Бачите, краник. Закручується, каплю роз, розложили, підсоєдинили, воду підключили. Ось вам і, бо це в полі. Бачите, тут по сімдесят метрів, мотопомпа. Вже є полив. Оце у нас мотопомпа, але розчарувався трохи в ній. А тут в мене полив з бака. От наш куб. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Ну і, звичайно, багатьох мене питають, як зробити полив. З чого почати? Треба водойм любий. Ми перебили отаку, бачите. Вода далі йде. Ми тут. Ми маємо мотопомпу, апаратура. Хватає оцього, хватає, бачите? І перегородили, оплотнили, доску ширшу дали. І такої водички нам хватає. І така помпа собі поливає. Витягує кілометр каплі. Сьогодні я качав, але отут мотопомпа ставиться, є в нас фільтр. Грязна вода, щоб сильно була, не з середини йде, вона посередині стоїть сама закачка. І пішли ми по ходу. Що робити? Купляється сороковка, тридцять двойка, отака труба. Ви купили, положили на ряд, положили, бачите. Тут картопля я не буду кидати. Тут будемо садити ще гіркий перець. Купляються краніки. Сверлиться на десять сверлом. Кранік всередину, закручується, бачите, кранік, закручується і запихається всередину. І скільки вам треба, яка відстань, ви собі це все робите. Бачите? І до кінця. В кінці, звичайно, треба закрити саму трубку. Щоб сказати, це дорого, ні. сто метрів я брав вам скільки треба, тридцять метрів, по двадцять гривень ця трубка, от тобі тридцять метрів, шістсот гривень. Це я, наприклад, кажу. Капля, капля тисяча шістсот, це кілометр. Можна взяти в агротеремі, непогано, добра є. От я її брав. Бачите?
Е, Кранік десять гривень. Скільки вам треба, набрали. Це все до кучі. Каплю роз, розложили, підсоєдинили, воду підключили, ось вам і вже є полив. Бачите, тут такий полив у мене механізований, але можна самому зробити собі. Майте вдома на подвір'ю, на подвір'ю. Якщо ви маєте е, небагато, ще й наклон де, можна куб, так як я вдома е, кубом, о, то я куб поставив на возвишенні, ну і теж фільтр в мене з куба. І не качаєш нічим, можна поливати небагато, як, як я говорю, але можна полити, ну, п'ять соток можна сміло поливати, але не зразу, е, чередувати з краніками. І воно залиється, але в куб треба збирати воду, закачувати. Е, чи дождєва, чи що, ну це для поливу і підливу. Тут в мене, припустимо, ще є підлив. Я можу, так як я вам показував, от тут в мене кранік, бачите, і я підливаю е, свою е, міндобривами свою е, огородину. Це касетна капуста, і вона так стоїть. Два тут види, пізня і середня. Ну і савойка крайня. Полив теж можна робити різні. Зараз ще покажу вам вдома, бо це в полі. Бачите, тут по сімдесят метрів, мотопомпа, або якщо маєте електрика близько до озера, можна навіть вам е, брати і Б Ц М шестикубового, він потягне якраз вам таке поле. Потягне сміло і буде дуже добре капати, прокапувати. Тут я вже два рази полив, під тим буде довше тримати. Бачите, результат нашого поливу на баклажанах. Трошки відходять, звичайно. Відходить. Ну, а це катаклізма така. Відео буде окремо. А тут в мене полив з бака, з куба, бачите, отам коло машини. І є куб. І тут є внизу вині. І тут повністю хватає з куба поливати оцей кусочок. І непогано поливає до кінця, тому що воно є набагато нижче. Куб на взвишенні два метри, півтора. І під тиском поливає отакий результат, бачите. Просапали, полили, підживили. І такий у нас результат. Е, чому капельного? Можна і від дождя, дождя нема давно. І ми хоч трошки беремо водичку в криниці. Криниці беремо і кожен день Ми поливаємо. А це у нас полуниця теж окремо поливна. Це від шпаків такі. Ну, вони їх не бояться. Гризуть. Це у нас амі. А тут бріла. Два сорти маємо дуже добрих. Дуже добрих. І тут у нас, бачите, теж поливає, це вже друга. Це з, з того самого бака, але тут вже під наклоном. Треба тільки видувати м, тим насосом. У мене ще є глибинний малий струмок, чи як там вони називалися. І так, так поливається. Отакі поливи можна робити. В теплички в мене окремі полив, зараз покажу. От в теплички знизу капля, поверха капля. Бачите, можна тут поливати навіть тим самим бризкочем. Підключується все і поливається. Тут я поки от таке, бачите, двойне. І я поливаю бризкувачем водичкою, потім підкормив трошки. І такий результат у нас. Хоч є і, вже бачите, огірочки. Бачите, є огірочки. То вам полив. Отакий полив. Зараз покажу ще далі бак. Оце у нас мотопомпа, але розчарувався трохи в ній. Що розчарувався, двохтактна, бензолу бере чимало. Треба брати краще чотирьохтактну, буде набагато краще. От наш куб на возвишенні і підключене все до нього. Але я трохи переключив зразу, щоб з колодязя йшла водичка на полив сюди наверх. То я вже зняв і просто малим моторчиком качається, поливається отакий результат. Так що теж краніки стоять всюди. Недорого зробити, але зато легко поливати. Якщо є бажання, можете заказувати навіть в тому агротеремі. Там все можете, все-все повністю взяти. Від каплі до краніків, фільтр, все, що хочете, там можна заказати, воно вам прийде.
І будете, як то кажеться, користуватися, не пожалкуєте. А так можна думати, придумувати, що хочете. Можете взяти двадцятку навіть. Якщо не багато, гляньте. Це двадцятка, двадцять двойка навіть. Оця о двадцять двойка маленька зайшла і хватає під трубу. Всім здоров'я, Україні перемоги. Слава Збройним силам України. До побачення.